А тото?
Що тут?
Традиція?
Що?
Традиція?
Яка традиція?
На кофе, ні?
А, ні, на кофе ні.
Чо ні?
А чо да?
Ні?
Ніяке на кофе.
Ніч?
Так що, все в порядку.
Та уйдіме, добре.
Добре.
Ходь за поліцайтом проверить, чи все в порядку. Ходь за поліцайтом проверить. На Свердловській, ні?
Тото документи нам стали.
Ага.
Ту нема ніч. Ту нема ніч.
Нема, да, нічого. Ну тут теж нема. Короче, не буде. Ну чо ти? Так зашорив, то авто позад нас було.
27 перший. Напиши там, що то було правильно. То таке место. Ту напиши место. Де було то.
Але на литовській.
Ай, маш з Німецька, ні? Добре. Ви сте праздний?
Один
То що?
це моє. Це моє, це його.
То не треба. Добре.
Ну що, авто зашорене, ні?
Добре, то йде по колейки.
А що цей просив у вас гроші? Скільки?
20.
20?
Ну, мы положили по 10. Вообще без них никак. Там подошел мужик, что говорит, если ты видишь, что вас не рыжие, ну, чтобы долго не стояли, то лучше положите в паспорт.
А цей таможник? Тут?
Это, ну, мужик, он положил сразу, на Мерседесе был. Он подошел до нас, говорит, что ему сказал таможенник, ну, этот, да, что паспорт, когда будете давать паспорт, ну, по 10 положил.
В цьому словацькому таможнику. Ну. А ти сразу поставив, чи він просив?
Просил. Ну, и не он просил,
Просив, що казав? Бо в
Не,
он через.
мене просив, я сказав, що я не дам.
напрямую.
Да?
Да, я сказав ні. Каже, на каві, каже, традиція на кавічку, кажу, ні, я не дам.
Были люди, которые не дали, вот была стояла Шкода. Простояли, я не знаю, но очень долго не простояли здесь, у них нашли проблемы с документами там какими-то.
Просто таможня сейчас робить до 6, він після 6, а потім 6 утра робить. До 6 утра буде ждать.
И, в общем, они стояли-стояли, и в конце концов дали и уехали.
А ви звідки самі?
Не, просто таможня, там Сум.
З Сум аж приїхали?
Не, мы в Словакии работаем просто, приехали. У нас машины просто здесь были, и уже домой гоним под растаможку.
Я понял. Ну це капець.
Просто сейчас таможня вроде до 6 робить, і потім 6 утра.